Я знову забула про запис клієнта, та ще й не одного. До мене прийшли дві сестрички, які одна одній будуть вибирати дизайни. І був би fail, якщо б я два записи одночасно забула, але мені додаток Анна підказала, що до мене записалися дві мадам, одна за одною. І ця програма щось типу Буксі для ведення запису, але вона не зливає інформацію до податкової. А тим часом Олеся вже обрала дизайн та вибрала рандомний колір та почала обирати фігурки. По роботі треба було виконати укріплення, але у нас один нігтик позеленів та відпав, тому ми зробили перенарощення на нього, і я з клієнткою домовилася, щоб вона слідкувала за ним. Робила укріплення в техніці бортики з жорстким матеріалом, бо у нас поскручувались нігті, і я замість верхньої форми просто робила ці бортики. Дизайн у нас вийшов crazy рандомним. Напевно, Олеся дуже любить свою сестру і вибрала дизайн в її стилі. Цікаво, чи сподобався дизайн Альоні та чи обере вона такий самий крутий дизайн для своєї сестри. Буде друга частина, тому підписуйтесь. Так, ну Леся дизайн оцінила, Альона нібито теж. Від мене лайк, якщо порахували, скільки разів за це відео я сказала слово дезігне.